Так, це я розібрав, зібрав, показав в попередніх відео. Тепер батарейка EcoBoost 5 кВт годин. Зараз я її вам розберу, покажу, що в ній робиться. Клеми ви бачите, які тут. Вони з кришечками. Це кріплення, до речі, ось воно тут є, і з тої сторони теж воно є, там та кришка знімається, і він кріпиться до стіни там чи до якоїсь конструкції. Так, відкриваємо, друзі. Ну, чесно, гвинтики всі викрутив, але ще не відкривав просто, ну от. Даже самому хочеться в це дійство подивитися. Знімаю кришку, коротше, перший раз для вас і для себе. Так, опа. Ну, отак ми це маємо. По суті, це той самий самий PowerGem. Комірочки сотки, які я вам поки що не скажу. Все ніяк не запитаю виробника, треба запитати, узнати, які. Ну, не Єва, це точно. Так, по конфігурації. Вони стягнуті корпусом. Вон там гвинти є стяжні. Точніше, ті гвинти, вони зжимають збірочку, зжимають її. Давайте зробимо отак. Так. Про ці гвинтики. Добре, що гвинтики, а не закльопки, бо по закльопкам у нас були проблеми на Felicity. Закльопки просідали і не було контакту. Таке вже один раз у нас траплялося. Далі. Зварна конструкція, бачите. Тобто тут везде лазерна сварочка або ультразвукова. БМС-ка така. Причарж є. Це супер. Вообще супер, що є причарж. Так. Я не знаю, що тут ще. Як завжди, якщо гарна якість, то нема про що й розказати. Прокладки. Бачите, вони є, вони вентилюються. Не сплошна пластина через усе. А зараз я отако. От тут. Бачите, там просто зазор. Отако. Тобто є полоски просто такі сантиметрів по 5 полоски такі зроблені. Датчики 1, 2, 3, 4 датчики температурних. Так, така якість, така батарейка.
Кабель нормальне січення, тут здвоєний. Тобто тут теж здвоєний. Ну, не знаю, мені більш нема чого сказати по ним. Взагалі-то цікаво. Цікаво, в принципі. В принципі, якість як якість нормальної батарейки. Це якість здорової батарейки, скажімо так. Нічого лишнього немає, все красиво ув'язано, укладено, нормально з'єднано, нормально зварено. І комірки новенькі, тому що видно, якби були беушка, тут йде, видно, як фреза працювала, бо фрезою проходять. А коли нові, то вона не має потертості ніякої, не видно, щоб інструмент по ній працював. Отак. Так що особливо нічого такого цікавого я по ній не скажу. БМС-ка в неї 100 амперна. На заряд 50 ампер, на розряд 100 ампер. Да, є якийсь, по-моєму, там алгоритм зниження віддачі, коли вона вже розряджена, тоді вона вже менше струму може тримати. Ну, це є і в Deye, це є і в Дайнесах є. Це стандартне рішення для китайців. Ну, от так от. Рухаємося далі.